Вітаю! У цьому відео я покажу, що робити, коли у вас є декілька курсів, є декілька кураторів, але ви хочете, щоб, наприклад, усі куратори були ось, наприклад, на курсі L M S Sample Course, але на курсі Copy Sample Project нікого не було. Тобто, щоб куратор був, мав доступ до одного чи декількох курсів, але не мав доступ до, до інших курсів. А як побачити взагалі, хто має доступ до якого курсу? Ви можете відкрити вкладку «Доступ». На кожному курсі з ключиком вона є. Ми можемо відкрити її тут і побачити, хто з людей має доступ до, з користувачів має доступ до управління, тобто до редагування чи видалення продукту, або ж до саме куратори, тобто ті, хто можуть відповідати на домашні завдання, і хто тут є. І давайте для прикладу домовимося, що ми б хотіли, щоб ось ця людина не мала ніякого доступу до цього курсу, вона взагалі його не повинна бачити. Ось воно підписано тест з метеликом. Для цього можемо скопіювати електронну адресу, якщо багато користувачів, та перейти саме в налаштування і доступи з управління, де ви можете побачити користувачів, усіх користувачів, які мають доступ до вашого проєкту, до вашого кабінету. А тут ми можемо знайти цю людину з метеликом на аватарці або ж з електронною почтою, поштою та побачити, до яких груп а, має доступ ця людина. Група – це назва, вона може <laughs> мати будь-яку назву, яка поєднує різні права для доступу до різних частей платформи. А, зазвичай назва групи відповідає тому, що, на що вона дає доступ. Тобто, наприклад, група за замовчуванням з повним доступом дає повний доступ, а група куратор дає кураторство, але не дає, наприклад, працювати з C R M чи додавати, чи взагалі бачити ті оплати. Але, звичайно, ви можете це змінювати, тож у цьому відео я покажу, як переконатися, що, скажімо так, назва відповідає дійсності, що нічого, що у вас усе коректно налаштовано, та як прибрати якийсь курс з доступу, наприклад, до цього куратора. Тож, конкретно у цього куратора є лише одна група доступу – куратор. А як подивитися, до якого, до чого саме має, дає доступ ця група? Ось тут є вкладка «Групи» у меню, перейдемо та знайдемо цю групу та відкриємо її на редагування. Олівчик.
Трошки почекати, поки завантажиться. І зеленими позначено е, ті розділи, в яких ця людина має доступ. Тож в налаштуваннях людина має доступ лише до своїх особистих даних, ну, це необхідно для людини, щоб вона відредагувала свою аватарку чи змінила ім'я. А нас більше цікавить саме продукт. До яких продуктів має доступ ця людина та е, які права. Вона має загальний доступ до продуктів, тобто до усіх продуктів, які у вас є в кабінеті, і може їх як переглядати, так і редагувати, та й видаляти. А, але нагадаю, ми з вами зайшли для того, як це змінити, щоб людина мала доступ лише до одного з курсів. А для цього ось тут ви можете змінити на персоналізований, і ви побачите назви тих продуктів, які є в вашому кабінеті. Це може бути лише курси, та відкрити галочку, розвернути список, і тут ви побачите список усіх ваших курсів, які ви маєте на платформі. А в цьому кабінеті їх дуже багато, бо багато створено. А, і так само, наприклад, можемо зняти галочки з усіх. І нагадаю, ми з вами домовилися для прикладу дати доступ лише до одного курсу. Тобто відмічаємо тут. Тут у вас є чотири можливості, чотири різних доступів, тобто людині ви дозволяєте перегляд, редагування, видалення чи кураторство. І ми не дозволяємо ні редагування, ні видалення цього курсу цієї людині, ми лише дозволяємо кураторство та перегляд. Залишити лише куратор без перегляду неможливо, при збереженні у вас буде помилка, бо для того, щоб бути куратором на курсі, необхідно мати доступ та й до його перегляду. Тобто це нормально, не, не переймайтеся через, через це. Це лише перегляд. Окремо додавати цього куратора як учня немає необхідності, він може передивлятися цей курс так само, як там, де ви його редагуєте, але він не зможе нічого змінювати, він лише може передивлятися матеріали. Тож ми залишимо лише один курс, куратор та перегляд. Якщо вам необхідно дати доступ до двох курсів, то так само ви можете відмітити, які окремі курси потрібно дати, відмітити галочками, що потрібно, або ж залишити один. Після цього, після цих змін, ось після того, як ви зберегли усі зміни, ця людина матиме, буде куратором лише на одному курсі. Давайте повернемося та подивимося, чи зникла ця людина з кураторів на курсі, з якого ми від початку хотіли прибрати. Відкриваємо ключик І ви бачите, що з метеликом контакт, він зник з кураторів, бо ця людина не, вже не має доступу до цього курсу. Зауважу, що якщо в людини декілька груп доступів, до яких вона має доступ, то вам рекомендуємо перевірити усі групи, до яких є, які додані цій людині. Або ж, наприклад, ви можете видаляти чи поєднувати декілька груп. Наприклад, ось тут є доступ до як куратор курсу та група за замовченням з повним доступом, і ви можете видалити або ж додати різні види, різні від, види доступів. А якщо це необхідно, або ж поєднувати. Тобто, якщо у вас відрізняються куратори по курсам, у вас багато курсів, багато різних кураторів, ми рекомендуємо під кожен курс створити окрему групу, яка дає доступ до кураторства окремої групи. Наприклад, куратор на курсі один, куратор на курсі два, це будуть різні групи, і вже потім тут поєднувати тим куратором, який керують, курують декілька курсів, ось тут групи доступів. Це дозволить вам відразу бачити, хто має до чого доступ ось на цій вкладці. Та легше працювати, і це не буде викликати видалення з одного місця, щоб видалявся в іншому, а вам це дасть вам повний контроль над ситуацією.